П'ятий ранок починається о 4 годині ранку. Сьогодні наш п'ятий виїзд на гречку.
Гоп, гоп, чи на гоп.
Аж один, знаєш.
Складаємо вулики на прицепі в три поверхи. В один ряд поміщається 12 вуликів, три ряди. На прицеп беремо 36 вуликів. Бували такі випадки, що возили і по 4. От. Ну, зараз по 3 возимо. Наступно. Підставляємо фанерки. Та затягуємо і перевіряємо вулики. Цей ряд у нас не закріплений, тому треба пробувати, чи мертво стоять ці вулики. А ці притягуються пасами, тому якби воно все має бути тут надійно. Все готово. Будемо вирушати в дорогу. Зафіксовано 5 стяжних ремнів, використовуємо на прицепі. Вулики фіксуються дуже гарно, нікуди не рухаються. Привідкриваємо дверку, привідкриваємо задню, бокову дверку і таким чином забезпечуємо достатню вентиляцію в машині. Ну що ж, останній переїзд на гречку. Ура, ура, ура! Ми погнали! Ось так розташували ми свої бджілки. День за днем з суботи підготували більше 300 бджолиних сімей. Ось, працюємо ударно, надіємося, буде результат. Так, друзі, на гречці бджоли вже більше як 10 днів вивезені. І сьогодні ми вирішили собі дати таку невеличку перерву і просто приїхали з корпусами, щоб дорозширити бджоли. Отож, дивимося відразу, чи бджоли вже щось принесли. Тут у нас є цьогорічні відводки і також сім'ї, з яких поїхали пакети. Це, зокрема, відводок цьогорічний. І дивимося, І бачимо, що бджілки вже принесли свіжий нектар. Тобто взяток з гречки, незважаючи на поганющу погоду, на сильні вітри, буквально проблисками десь день буває якийсь нормальний. Відсутність дощу все ж таки гречка виділяє. І у рамочках з'являється, бачите, от, видно, як бджілки вже почали працювати. Тож, гречка все ж таки виділяє нектар. Тому ми беремося до роботи, розширяти пасіку. З вами поділилися новинами. До зустрічі!